У них світочки то теж там в Роміків. Я думав, що там добрий цей донизу треба. Ні. Чітко відкрив там всього як до землі.
Ну.
Маленьке. Там вообще це.
О, дощ, дощ, дощ. А рано сніг, дощ. Боже, ой.
Да?
Цілий день завтра така погода. До вечора, до 5 годин показує. Сніг з дощом, а потім тільки дощ. Ну і прийме. Ну, типу, відчуватися буде, то вже буде.
Дуже добре, блядь. Яйцопад буде.
І то буде точно, бо 95% показує.
Добрий яйцопад.
То ще почнеться з ночі, десь 12 з часу. Дощ. Ай, Боже, Боже. Там далі що каже? Хмарно, хмарно, третього, ясно.
Добре, що ми поворали. Іди, що думаєш, ми всі ще зворали. Попробуй. Я ж кажу, мені там градус 2 морозу і такий ось сніг, там сантиметрів 2-3. Для нього це херня це все. Одне паршиво сніг ворати. Це якби загонка хоч була відбита. От загонку відбити. Все біло. Не знаєш, де чуже, де так нормально.
У 11, а чи що виключать до 2 ночі. Там включать. Тоді з 10 до 2 ночі.
Днем, да?
Да. А тоді може бути, можуть виключити ще бо кинули зарплату.
О.
Буває затримали.
Ну цей місяць не обідали.
Ну.
Дивимось на кілометраж.
Ти ж розумієш, там діло в тому, що Верховна Рада проголосувала за підняття 5% збору там, да, податків на військовий збір. І ще якісь податки підняли. А Зеленський ще не підписує цього. Кажуть, що підпише до кінця місяця, але ще вагаються 50 на 50. Чого, кажуть, це робиться? Він не хоче теж на вибори рейтинги тирати. Все одно будуть рано чи пізно вибори. Получається, ти українцям нічого не добавив, а обікрасти ти хочеш? Правильно ж так? Правильно. Ти ж не добавив їм заробітних плат, а хоч забрати все. А це ж вони ж теж дивляться на рейтинги ці. Хто-хто, а ці можновладці дивляться, ну в нього вже рейтинги не спасуть, там він показувало по опитуванню саме більше, якби от зараз були вибори президента, три кандидата: Залужний, Буданов і Зеленський, то Зеленський саме менше набирає на третьому місці. Саме більше набирає Залужний, потім Буданов, а цей керівник розвідки Буданов. Тоже вроді не глупі, ну як не глупі, ну розвідка наша, в крайнім случае, працює непогано під його керівництвом, що знаю. Молодий парень теж, ну серйозний такий хлопець. Ніколи не сміється, теж десь років 45. Ну. Його ж теж поставили під приціл, скільки його хотіли убрати. Жінку його сам перед. Його жінка живе в нього на роботі. В підвалі там ж є спеціально здоров'я в нього розвідка це. Ну, був замах на її життя. Росіяни ж його ненавидять. Оце во все, це ж теж треба голову мати. Розвідка. Де знаходяться в Росії об'єкти стратегічні. От аеродроми, кораблі, де стоять, електростанції. Це все його робота. Це він все должен знати, де все знаходиться. От дрони запускають. СБУ, розвідка, це все під його керівництвом. Оце от взяли. То зараз, якби були на даний час вибори, 78% набрав Залужний, Буданов що то 72, а Зеленського менше 20%. І ти думаєш, він не бачить цього всього? Це от як робиться? Це от я не знаю, от думаю, то я ви звідки що? Це йде запрос. От, приміром, Київ, Київська область, да? Города мільйонники там обично там запроси йдуть. Приходить людям на телефон. От три кандидата, за якого б ви на даний час проголосували. Напроти кандидата люди ставлять телефонні галочки. І от вони підсчитують, дивляться, що в Зеленського саме менший відсоток.
Оце називається опитування людей. Ну, люди йому не довіряються 100%. Ти бачив, торік зробили опитування, скільки відсотків хоче завершення війни, приміром. Торік було там 32%. Бачить, кінця краю нема, цей рік вже більше 50% людей кажуть. Де на любих умовах договорюся, не прекращайте все. Він же ж теж це все продивляється. Йому доповідають за це. Скільки ти можеш воювати? Тобі похер. Ти можеш кожен раз відосики знімати ввечері, розказувати, як все так, так, а ми от то. На самом деле люди ж бачать результат. Ти вже 3 роки булькаєш, а результату ноль. А але так просувається. І виходить, людей в нас як не було за 3 роки, так і нема. То де люди тоді? Ти ж не дав відповідь на це питання. І все це докупи скласти. І того рейтинги падають. А зараз Трамп, от як він може завершити, кажуть, війну? 20 січня в нього інаугурація, да? Ну, приймає присягу, все, і стає чинним президентом Америки. Дуже просто. Два ультиматума ставив. Один Зеленському, один Путіну. От, приміром, Зеленський відмовиться, якщо, да? Ось на якийсь компроміс треба йти. Він скаже: та нема питань.